Можу понять що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі повинні. Просто мені кожен день пишуть: Сергій, в мене рак, допоможіть мені з раком, у мене кредит, допоможіть закрити кредит. Мені квартиру треба, допоможіть, квартиру закрити Ми iPad подарили. У нас на навчанні iPad, iPhone, даруй і так далі. У нас один студент виграв iPad. І знаєте що? Ну, йому з неба iPad упав. І він каже: А яка там пам'ять? Ми кажемо, що який хорошо, але мені колір не підходить. Поняли? От до такого доходи. Я не понимаю, що з українцями вообще відбувається. Я допомагаю. По ну я ще на нервах трошки розмовляю в емоції, але допомагаю. Я комусь за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири аренди там оплачу, машина на засоплачу. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок. Сергій поможіть, Сергій, поможіть. Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний. Я ніяких зборів не роблю. Я Просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років. У мене величезна компанія. Там є списку Форбс захочете напишите сріманчук Форбс. Я намагаюсь просто від себе людям допомагати. Але знаєте до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються? Поняли? Я типа як должен, об'язан допомагати. Вместо того, от дивіться, я вже змучився. Я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посиланням шапці профільно навчаємо, подарунки в і так далі. Перейдіть, а ще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тянемо команду. Нам ми не всі і беремо. Пробуйте щось заробляти, якось навчаємо. Передаємо досвід за ваше якісь можливості мільйону українців. Як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн, наш банк, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипять. А як не насипять, ми ще їх проклянемо. Коротше, отака от, от історія.